Над бліндажем побачили лелеку, свічу життя в залізних небесах. Гриміли кабів огняні пащеки, чорніли душі крізь пекельну спеку, солона кров спікалась на щоках. А він завмер, і тінь лягла хрещато, і дім постав у пам'яті крізь бій, сповзала втома, зимно, важкувато, і вже з грудей бронею перетятих зійшла весна. Живем, тримаєм стрій. Майнув вітрець між хмарок кучерявих, поперла зелень першої трави, і злякано сахнулася кістлява, і скільки б не гадючились заграви, кричав лелека: бийся і живи. За полем дзвони, молиться Вкраїна, там діти сплять у батьківськім гнізді. Ми вирвем серце ворога зміїне, під щедрим небом вольне сонце встрінем, лелечий край не кинем у біді. З любов'ю.